Доброе утро. Сьогодні став раненько. Ось. Буду тюкувати. Ну, зразу треба погребти. Зараз оцеплю куна. І така вся порнографія получается. Зробив таку защёлку. Раз. І все. Тут все на бистру руку робилося, воно потім все зробиться, бо треба сіно прибрати. Бо там дощ чи щось таке передають. Зараз одгоню цього мустанга. Згрібаю сіно, буду тюкувати. Небагато накосив так ото. Це по ну, ці, ну, літній лагерь. А там на луках трошки буде хороша маса. Тут чотири валочка невеличких. Гребу дедушкою. Як бачиш, той стоїть з пресом, з прицепом. В прошлом году я тут не косив сіно. А в цьому году трошки і стерничок є. Нічого, воно прес його перемолоте, переб'є. Можна сказати, що його і ніхто не побачив. Гребки саморобні. Ну, роботу свою роблять. Кум Ніколя мені підігнав. Він зробив собі.
Тюкуємо сіно. Прес Рів'єра. Осталось три волочка.